Та луганським сепаратистам Турчинов не указ. Вони геть розходилися, проголосили тимчасову Луганську республіку і вже розсварилися між собою, хто в ній за головного, куди дивляться силовики і де вони, Ігор Левинок знає.
У захопленій будівлі СБУ сепаратисти обрали так званого народного губернатора. Ним став Валерій Болотов. Це підприємець зі Стаханова. Йому доручили керувати так званою тимчасовою Луганською республікою. Адже саме так загарбники назвали Луганську область. В обласному центрі на такі дії заколотників відреагувати наважилася лише прокуратура. Хоча до журналістів керівники відомства так і не вийшли. Віддуватися за всіх силовиків відправили речницю.
Службою безпеки України в Луганській області порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 109 Кримінального кодексу України, це дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу, а також за частиною 2 статті 110 Кримінального кодексу України, це посягання на територіальну цілісність України.
А це і є той самий народний губернатор Валерій Болотов. У прокуратурі твердять, за новими правками у Карному кодексі йому світить до 15 років позбавлення волі. Лишилося його заарештувати, а це не так просто.
Ну, ми вживаємо всіх можливих заходів, щоб це зробити якнайскоріше. Ну, міліція у нас бездействує.
Окрім проблем із законом, у самопроголошеного губернатора Болотова з'явилися ще й негаразди у власному таборі. Його до особистих ворогів записав самопроголошений президент Південно-Східної республіки Юрій Візир. Ось його цитата з місцевої газети.
Руководство Юго-Восточной республики не признает никакого Болотова и считает его отъявленным проходимцем и самозванцем.
Надвечір проросійські сили оголосили проведення під стінами Луганської ОДА п'ятитисячного мітингу. Всі чекали штурму будівлі. Окрім міліції, свої резерви сюди підтягнула проукраїнська самооборона Луганська.
Вот мы сюда сегодня пришли с той целью, чтобы не получилось так, как здание СБУ просто-напросто сдали им и все. Мои ребята полностью, они пришли без какого-либо оружия.
А ось тут у сквері зайняли позицію люди старшого віку.
Хотят совок люди просто. Понимаете, еще все, новое поколение еще как бы не подросло, все хотят совок назад, все вместе. Но это, я считаю, как бы так не делается.
Простоявши з годину, народ і силовики стали розходитися, адже анонсований проросійський мітинг так і не відбувся. Сепаратисти вирішили не покидати стін захопленого приміщення СБУ. Ігор Левинок та Микола Авдієнко. Програма «Вікна» СТБ.